Там, за сонячним небокраєм, наші мрії, на щастя надії, упевнені, віримо, знаємо, перемога в серцях пломеніє. Червень, сонце і ваші усмішки. Це означає лише одне, що сьогодні у нашому ліцеї свято.
Вітаємо! Мирного неба нам всім! Сьогодні в нашому ліцеї радісне і одночасно сумне свято останнього дзвоника.
Швидко промайнув навчальний рік, залишивши позаду всі негаразди.
Нам, звичайно, багато ще пригадати: постійні тривоги, дистанційне навчання, виключення світла. Цей рік був найскладнішим.
Так, але у цей надзвичайно складний для країни час ми гідно тримали освітній фронт, навчалися та продовжували формувати майбутнє нашої держави. Школа – пора золота, школа – знань колиска свята, щасливе дитинство, навчання, про майбутнє мрії і сподівання.
А де заховалася наша мрія?
Ти не повіриш, але я не знаю.
А хто ж тоді знає?
Може, там, де сонях для нас розцвітає?
Де?
Там, дивись, за небокраєм.
Так, бачу, яскраво зоріє.
То наша надія в серцях пломеніє, надія на те, що зустрінемось всі. Хай вересень щедрий усіх нас зустріне, зустріне нас радість, перемога для всіх, а ще віра в наших захисників, хто нас від біди захистив, а ще велика любов до родини і до нашої славної України.
Ти чуєш? Неначе лунає дзвінок. Він кличе усіх на останній урок.
Чую, чую, дзвіночок останній, загадаймо ж на перемогу бажання.
Шановна освітянська родина! Сьогодні свої найперші слова вдячності я хочу присвятити тим, хто, починаючи з 24 лютого 2022 року, гідно виборює нам право на життя. Тим, завдяки кому стоїть під синім небом і під жовто-гарячими променями наш Івашківський ліцей. Дякуємо всім і слава тобі, народе України! Шановні учні, батьки та вчителі! Ось і закінчився такий непростий, але дуже насичений навчальний рік. Зазвичай на нашому шкільному подвір'ї гамірно. Воно сповнене обіймів, тут багатолюдно, багато радості та любові. Але є у нас і особливі успіхи, перемоги у олімпіадах, наприклад, чи то в конкурсах, в різних проєктах. Є у нас також і відмінники, учні молодших, а також середніх класів. Кожен з вас, діти, має особливі досягнення, наприклад, у музиці, у мистецтві, в культурі або в спорті. Ми знаємо, що кожен ваш успіх є надзвичайною перемогою для нас, для вчителів, і тому радіємо разом з вами. Дякуємо вам, діти, за ваші старання, а також за те, що де б ви нині не знаходилися, ви сумуєте за рідним ліцеєм і обіцяєте повернутися вже на наступний навчальний рік. Через декілька хвилин для кожного з вас пролунає останній дзвоник, але особливим він буде саме для наших випускників. Адже сьогодні для вас він прозвучить востаннє. Він сповістить про те, що дитинство закінчилося, і ви стали дорослими людьми. Я впевнена, що той час за шкільною партою для вас не залишився марним, і що ви отримали ті знання, на які розраховували. І, звичайно ж, особливо святковим цей день є також для батьків, оскільки ви ніколи не залишаєтеся осторонь нашого шкільного життя. Ви берете активну участь у ньому, і ми за це дуже вдячні вам. Ми дякуємо вам за розуміння, за підтримку, за всебічну допомогу, яку ви нам завжди надаєте. Разом ми подолаємо важкі часи. Тримаймося! Щира вдячність своїм колегам-вчителям за самовіддану працю, за невтомний творчий пошук, за турботу, знання і любов, яку ви віддаєте своїм вихованцям.
Бажаю всім нам нових успіхів, наснаги, миру, злагоди та світлого майбутнього. Зі святом і до зустрічі 1 вересня в мирній Україні!
Сучасні здобувачі освіти, ми унікальні діти, і в цей складний для України час ми дуже просимо дітьми війни не називати нас. Ми діти сонця, діти миру, ми діти радості, ми діти позитиву, ми діти школи, раю наук чудового, тож не лишайте нас і дзвоника святкового.
Нашу любу Україну разом з сонечком вітай. Соняшник, соняшник, дивиться віконечко. Соняшник, соняшник, сам як ясне сонечко, сам як ясне сонечко.
Хочу випускникам всім побажати міцної дружби, як горішок золотий, щоб ви могли сказати: мій друг, мій брат, порадник мій.
Я хочу вчительських обійм щоранку, як заходжу в клас, бо вже набридло дистанційно щодня вітати любо вас.
Я хочу пісню щиру та веселу, яку співаємо класом на свята. Про дружбу, Україну, про оселю, ту, від якої щастя виростає.
Я сонця хочу, соняшник маленький. Я хочу радості й добра, щоб Україна рідна ненька під теплим сонцем зацвіла.
Я хочу, щоб у всіх здійснилося бажання, щоб кожен став ким захотів, щоб ви продовжили навчання, щоб в серцях вогонь горів.
Я миру хочу, більш нічого, я миру хочу і добра. Попрошу всім миру я у Бога, і Україна щоб цвіла.
Ми приймаємо сонячну естафету вітань. Тож і від нас, четвертокласників, море побажань. Школа моя початкова, рідна колиска моя, школа моя початкова, як же люблю тебе я.
Вчителько перша, найкраща, ви наша друга мама. Рідна Олена Василівна, ви в серці навіки з нами. Вчили любити землю, де ми всі народились. Палкого патріотизму саме від вас ми навчились.
Вчили любити мову нашу святу, українську, сонячну й калинову, батьківську й материнську, вчили пісень і танців, з нами виступали і на святах наших класних цікаво нас розважали.
Вчили порядними, чемними, добрими бути. Ми обіцяємо, соромно за нас вам ніколи не буде. Вчили гуртом, усім бути вчили, ви нас дружити, триматись один за одного, мирно і дружно жити.
Вчили ви нас батьків своїх любити і поважати, знати свій рід, родину, предків своїх шанувати.
Вчили нас сонячно мріяти, плекати мрію свою. За це вам від нас щира подяка.
Мої любі діти, із стовідсотковою впевненістю можу сказати, ви кращі з кращих. Я щиро дякую вам за роки, проведені разом, за подаровані прекрасні миті та яскраві спогади. Ви доповнювали наше навчання позитивом, посмішками, щирістю і добротою. Моїй любові до вас немає меж. Кожен з вас займає окреме важливе місце у моєму великому серці. Ви класні, енергійні, веселі і креативні. А які ж ви балакучі й непередбачувані в мене? Ви завжди залишитесь моїми учнями. Нічого не бійтесь, ідіть сміливо далі. А я, як і раніше, любитиму вас, допомагатиму та завжди буду поруч.
Золоті наші діти, якби ми могли небо прихилити, щоб від грози вас, діти, захистити, якби могли ми вас крильми закрити, щоб від біди вас і нещастя боронити, якби могли, то не вагаючись зробили б, щоб ви надалі для навчання мали сили, щоб розвивали і науку, здобували по зернині у нашій рідній школі, в нашій рідній Україні. А вам, Олена Василівна, від нас особливе спасибі за наших дітей. Живіть у здоров'ї, щасті та мирі.
Настав час наших сонячних вітань і найщиріших побажань.
Шановні наші вчителі, сердечна вдячність, наші милі, за те, що в цей нелегкий час ви самовіддано творили шкільне життя для нас.
Спасибі вам за світ широкий, за ваше світле майбуття, за наше щастя світлооке, за нашу радість до життя.
Вже дев'ять класів для нас історією стали, ми й дивосвіт тут цікавий пізнавали, ази мудрих наук ми знаємо всі досконало, бо пощастило нам і гарні вчителі їх викладали.
А класний керівник такої доброти, світла і щира людина. Для неї рідна, наче і своя, кожна дитина. Спасибі вам за те, що викохали нас. І ми тепер найкращий в школі клас.
Ми, десятикласники майбутнього, ми землю любимо і рідний край, ми здібні працьовиті учні, нас школа старша зустрічай.
Любі мої учні, я вітаю вас із закінченням 9 класу. Дивлюся на вас та згадую, як вперше ви прийшли до школи, як звикали сидіти за партами, як знайомилися один з одним. Зараз ви зовсім дорослі, і попереду на вас чекають зміни. І сьогодні я хочу побажати вам веселого яскравого свята. Залишайтеся завжди такими сміливими, впевненими, наполегливими, відкритими, життєрадісними. Я вірю, що ви обов'язково досягнете великих висот. Тому бажаю вам здоров'я, сил, кохання, дружби, натхнення. І нехай останній дзвоник закрутить вас у світлих надіях, трепетних почуттях, щасливих посмішках.
Любі мої випускники, як швидко ви стали дорослими, як одна мить пролетіли наші шкільні роки. Для мене ви особливо рідні, дорогі. Ви – це енергія і креатив, мудрість та інтелект, талановиті артисти, впевнені спортсмени, танцюристи. Я дякую вам за емоції, переживання і хвилювання, за радість, яку ви дарували мені кожен день. Ідіть впевнено до своєї мети, сміливо ступайте на стежину нового життя, взявши із собою удачу, наполегливий характер, поради близьких людей і відмінний настрій. Я впевнена у ваших перемогах та зростаннях, бо ви кращі з кращих.
Настав час наших сонячних вітань і найщиріших серед інших побажань, бо ми випускники, і дзвінок останній – це наші мрії, й надії, й поривання.
Школа – найважливіша мить життя, планета знань найщасливіша в світі. Вона, як мама, пестить учнів, як своє дитя. Запам'ятай і дітям передай безцінні ці і неповторні миті.
Я школі дякую за знань криницю, з якої нам не боязко напитись, бо в ній вода джерельна, мов сльозина, і нею живиться кожна людина.
Я школі дякую за скарб дорогоцінний, про нього слава світом лине, бо мова України милозвучна й свята, найкраща, наймиліша, золота.
Я школі дякую за небо та за таке безмежне, що потонути можна в нім необережно, а можна полетіти в дальні далі, аж до мрій, де поселилися любов, віра й надія.
Я школі дякую за міцні і дужі крила. Мені так люба незалежність, воля мила. І мій політ рішучий, зважений, стрімкий, неначе Господом цілований і неземний.
Я школі дякую за все, що вмію і що знаю. Під цей шкільний дзвінок Бога я благаю. Ми діти сонця, ми до мрії линем. Хай буде все у нас гаразд, бо ми майбутнє України.
Сьогодні, у день цей святковий, ми хочемо вам побажати сміливо до мрій, до зірок, до нового злітати. Усі ці роки зростали ви дружнім класом, а наші батьківські серця стукотіли із вашими разом. Нам радісно, що вчителі вам справжніми друзями стали, що ви всі важливі уроки життя їх запам'ятали, що легко давалось усім нашим дітям навчання. Ми просимо долю, здійсніться ж усі побажання.
Дорогі діти! Як соняшник від сонця золотого, яскравого і світлого, красою неземного, так і ви набиралися в школі енергії і сили, виросли, розквітли і душею заясніли. Складний, але важливий останній рік випробував всіх нас. Мій сильний, дружній і веселий клас. З новими силами ви торуватимете шлях і покажете ви свою міцність у знаннях. Вам витримки і віри в свої сили. Хай віра і надія, і любов будуть для вас закон. Ідемо до мети за рідну Україну, разом, а не поодинці. Бо патріоти ви у мене, справжні українці.
Останній в житті дзвоник – це так зворушливо й незвично. Наші випускники – талановиті, молоді й симпатичні. Вони закінчують навчання 11 важливих літ. Вони натхненні, дужі, вони готові змінити на краще цей світ. Ну от і все, лінійка урочиста скінчиться, і в останній раз дзвінкова пісня, радісна і чиста, до глибини душі стривожить вас.
Щасти вам, друзі, у житті! Зробіть сміливо самостійний крок, хай продзвенить востаннє вам наш голосний шкільний дзвінок.
Ось і лунає останній дзвіночок, дякуємо Богу, і не заберуть вороги краю дорогого, бо захищають сини і доні рідні пороги, і саме школа колись їм дала у життя дорогу. Там, за сонячним небокраєм, наші мрії, на щастя надії. Упевнені, віримо, знаємо, перемога в серцях пломеніє. Тож до нового навчального року, шкільна родина, усе буде мир, усе буде Україна.